І останнім завітає звук У. Ми з вами спробуємо сказати У, С, У, С. Так, любі дітки, ви пам'ятаєте, що ми повторюємо, повторюємо, і буде в нас успіх. А, С, А, С. Молодці. И, С, И, С. Розумнички мої. Е, С, Е, С. Дуже гарно. Молодці. О, С, О, С. І ви ж пам'ятаєте, якщо не слухняний язичок, допомагаємо. Ось так. У, С, У, С. Притискаємо його трошечки зубками, щоб в нас було все гарно, щоб ми правильно навчилися вимовляти. А зараз ще одна вправа. Тут ми з вами промовляємо «си», але ж недовго, недовго його промовляємо. Дивимося «си» маленька, більше, більше і велика. Тож ми з вами теж своїм голосом показуємо спочатку «с», тепер трошки голосніше, «с», ще голосніше, «с» і голосно «с». Розумнички, дякую усім за увагу. Продовжуємо працювати. Усіх обіймаю. Безпечного вам життя. До побачення, мої любі!